Вам банер подарують, вам банер подарують.
Я думаю, цей банер висітиме обов'язково на арені Львів. Ну і, як відомо, наші фани домовилися на усі матчі проти київського «Динамо».
В першу чергу хотілося б подякувати вболівальникам з Києва і, звичайно, привітати. Ми дякуємо нашому клубу за співпрацю, за підтримку вболівальників також. В першу чергу, головне то, щоб нам навіть не допомагали, а не мішали, як деколи це роблять в інших клубах. І хотілося б за... Хто ми? Хто ми є? Дякую всім. І я може найкраще, але сьогодні, напевно, це будуть все-таки Карпати.
Дивися, сердечко, сердечко, банер сердечко. Що вже? Давай потім знімемо. Вони... Потім знімемо, давай. Бо вони вже йдуть.
Ви знаєте, не буває так у Львові, щоб не було без кохання. Зараз на ваших очах відбудеться знаменна подія. Дуже, дуже зараз відчуєте стан цієї людини, який на очах багатотисячної аудиторії буде просити руку і серце своєї нареченої.
Добрий день! Сьогодні в когось великий день футболу. Хочу попросити руки своєї коханої дівчини Ярини. Я тебе кохаю. Будь моєю жінкою.
Та не погоджуйтесь, він дурень.
Дивись, Ярина. Дякую.
Вітаю. Працюємо? Да. Ну, Ю... я не з тебе почну, я почну з тебе. Ти здогадувалась?
Абсолютно ні.
Е, коли ну, до тебе підійшов мій оператор з камерою і почав тебе знімати, що ти подумала?
Я подумала, я нічого не подумала, я подумала, так має бути. Я навіть не задумалась над цим.
Е, це сюрприз став для тебе, але не для кількох тисяч фанатів. <laughs> Як відчуття?
А, ну, я не можу передати точно, що я зараз відчуваю. <laughs> Я в шоці.
Е, ти так, не задумуючись, сказала та, ти вже десь, можливо, раніше здогадувалась, що якась така пропозиція рано чи пізно настане.
Напевно, рано чи пізно настане, але точно не зараз.
Е, а те, що вона так настала, це що відчуваєш?
Напевно, я себе відчуваю в якомусь зараз фільмі. Я ще повністю не усвідомлюю, що робиться.
Е, Юр, розкажи, як взагалі така ідея прийшла?
Ідея прийшла досить спонтанно. Я знав, що я хочу освідчитися. Я знав, що я буду це робити на футболі. Просто доля так склалася, що це сталося на матчі Карпат на новому стадіоні, ще з Динамо Київ, а то, то завжди для нас свято, для фанатів. І тому до, я скоренько організував, дякуючи фанатам і моїм друзям, ми буквально менше тижня нам пішло на підготовку.
Е, банер я бачу, чи ідея теж з банером твоя?
Та ідея моя.
А що там було написано?
Е, написано було Юра і Ярина. І оздоблено вишивкою.
Е, те, що це було, от коли ти дізнався, що Карпати зіграють тут свій перший матч, це зразу була така ідея, все, я освічився.
Та, в мене була ідея фікс, я маю це зробити, незважаючи ні на які перепони і перешкоди. Я там, не знаю, Ярині задурював голову там за такими речами, що я там кудись маю йти або на тренування, або там по роботі. І в тим цей час займався підготовкою до того.
Ти щасливий?
Я неймовірно щасливий.
Ти щаслива?
Дуже.
<laughs> Все, я вас вітаю.
Дякую.
Е, ще скажи так, не на камеру, скільки це років? Ну, я вам скажи своє прізвище.
Серчинська.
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 Дуже дякую.
Владик так що сказав, що Друзі, ми зараз бачимо, що львівські Карпати закінчили розминку перед сьогоднішнім матчем. Як пан сектора. І йдуть туди не з порожніми руками. Капітан команди Ігор Худоб'як зараз подарує вболівальникам величезного лева в карпатівській атрибутиці. Справжній прайд, додати нічого.